У нас в студії Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Одразу до вас є така гаряча новина і тема від Reuters, зокрема. Зацитую їх і далі обговоримо. Мобілізувати 18-річних закликають Україну Сполучені Штати. Таку інформацію розповсюдило агентство Reuters із посиланням на високопоставлене джерело в адміністрації США. Чиновник, імені якого не називають, повідомив, що адміністрація Сполучених Штатів тисне нібито на Київ, звинувачуючи в незадовільному рівні мобілізації та закликає мобілізувати нових солдатів, щоб зміцнити бойові сили та протистояти Росії. Мобілізувати 18-річних, значить, потрібно нібито для того, щоб зупинити просування росіян вглиб України. Тема не нова, але вона знову на поверхні.
Не в перший раз ми чуємо з вами це. Позиція і президента України, і України очевидна. Президент неодноразово казав про те, що в нас питання має виглядати трошки інакше. Спочатку ми, відповідно, маємо отримати вже домовлену зброю, тому що воювати треба зброєю, а не людьми. Ну, це трошки дивно виглядає, коли говорять, а давайте ви будете воювати людьми, тому що з тієї ж сторони теж люди. Ну, це дивно, тому що кількісно параметри України і Росії, вони не співставні, враховуючи, що окрім Росії воює ще й Північна Корея, ну якби тут є нюанси. І тому спочатку зброя, спочатку високотехнологічна зброя, яка дозволить суттєво підвищити можливості ураження на дальній відстані російських військ як таких, а після цього вже треба говорити, вистачає докомплектовано щось чи не докомплектовано, треба понижувати вік призовний чи не треба. Ще раз, позиція України тут достатньо чітка, аргументована, і якщо ми будемо отримувати в достатній кількості зброї, тоді можна говорити вже про всі інші етапи. Ну, тобто, ви можете провести будь-яку мобілізацію, але якщо у вас тільки стрілецька зброя, вона не вирішує питання сучасної війни. В сучасній війні, ви ж знаєте, що ключове – це високотехнологічні бронесистеми, високотехнологічні системи авіаційні, високотехнологічні протиракетні системи, дрони, реби і так далі і тому подібне. Якщо у вас дефіцити практично у всіх напрямках і вони не вирішуються досі, хоча в домовленостях, в підписаних пакетах, президент, до речі, обережно про це говорить, ви ж бачите, практично щодня він говорить, ми маємо там запевнення наших партнерів. Сьогодні він говорить, наприклад, про протиракетні системи, тому що бачимо, що Росія робить. Що Росія робить? От я, до речі, нагадаю ще одну спекулятивну тему. Пам'ятаєте, казали, там в Катарі Росія з Україною домовились не бити по енергетиці. Ну ж ми бачимо, Росія точно не б'є по...
Угу. Ну, нібито, да. Хоча не зупинялися на жоден день.
Це абсолютно точно ті ж самі анонімні джерела, да.
Михайло, ви про Зеленського президента згадали і про його тези щодо нашого підсилення. Давайте якраз маємо змогу його почути, продовжимо далі.
Давайте.
Нещодавній дозвіл щодо далекобійних ударів по військових об'єктах в Росії допоміг, але тиск на Росію треба підтримувати і збільшувати на різних рівнях, щоб Росія відчувала, що таке війна.
Вперше касетні ATACMS по летовищу військовому на території Російської Федерації полетіли. Щоправда, нібито інформація була така, що росіяни встигли відвести борти на більш далеку відстань вглиб, але там були вражені там системи протиповітряної оборони. Ну і Сили оборони України вдарили, нагадаю, далекобійними ракетами ATACMS по військовому аеродрому Хально в Курській області Російської Федерації. Тобто цей процес вже запущено. Чи можна говорити, що це буде вже не поодиноким таким, знаєте, фактом, да, а все ж таки якоюсь тенденцією?
Давайте трошки з іншого почнемо. От коли ви говорите, і ми чули, до речі, виступи і міністрів оборони країн-партнерів наших, ну і експертів, знову ж таки, країн-партнерів, ну вони ж розуміються на війні краще, ніж ті, хто безпосередньо в цій війні приймають участь. Вони говорять, дивіться, якщо ми навіть дозволимо вам бити і дамо інструменти для дальнобійних ударів по території прикордонні, ну вони ж можуть відвести, наприклад, літаки. Тоді ми задаємо питання, так це ж добре. Навіть якщо ми не знищили, але вони їх відвели, то вони вже не впливають.
Створюємо сіру зону, по суті.
Та вони не впливають тоді на лінію фронту, тому що що сьогодні дозволяє Росії домінувати по лінії фронту? Дві речі. Перше – це керовані авіаційні бомби. Відстань, які вони використовують, це 75-90 кілометрів.
До речі, їх застосування зменшилося, і це зведення з фронту.
Безумовно, це за рахунок якраз таки правильно побудований, але це ж, знову ж таки, набагато більш складніша система. Дивіться, багато хто з партнерів думає, що ну, ми дали вам Петріот, ви його поставте там десь близько до зони ведення бойових дій, він все вирішить. Ні, не вирішить, тому що сам Петріот треба захищати. Радіолокаційну систему Петріота треба захищати, а це малої дальності протиракетні системи, ну такі як Гепард, наприклад, їх має бути набагато більше. І так само і авіація має працювати під захистом певних систем протиракетної оборони по лінії фронту. І дивіться, якщо ми зможемо збивати чи наносити удари в кількісному вимірі, наприклад, не 1, 2, 3, як ви говорите, там один удар в Курській області, а що щодня велика кількість цих ударів, вони відводять там відповідну техніку. Відводять, наприклад, відповідні системи радіолокаційного контролю, системи протиракетної оборони. Ви розумієте, що буде відбуватись по лінії фронту тоді? Тоді в них немає підтримки ключової, немає підтримки балістикою, немає підтримки авіацією, немає підтримки артилерією дальньої дії, реактивної артилерії. І тоді ми бачимо зовсім інші події по лінії фронту. Так добре, що вони будуть відводити. Ні, бажано було б це все знищувати. І тут переходимо до ключового. Дозволи дозволами. Це нормально. Дозволи. Я, правда, зовсім досі не розумію, що таке дозволи, коли у вас в рамках міжнародного права це все вже дозволено. Тобто це ж не треба якусь юридичну дію робити. І так далі. Тут же питання в кількості інструментів. Якщо у вас 10 ракет, це не вирішує жодного питання. Так само, як 10 леопардів не вирішувало. Ви нам закидають, дивіться, ви не провели ефектно там контрнаступ чи щось інше. Так чекайте. Якщо у вас було 30 леопардів, 50, а з того боку 1500, це ж не співставно, навіть якщо це більш відстала техніка, якщо вона не є високотехнологічна, але кількісні показники мають значення в такого типу війнах. І тепер перейдемо до вашого першого початкового питання про мобілізацію. Тобто, У вас немає відповідної кількості ракет. До чого тут говорити про мобілізацію? Ви спочатку, будь ласка, ми ж говоримо про коаліцію, тому що Росія воює в рамках коаліції. Росія отримала від Північної Кореї, наприклад, 8 мільйонів снарядів 152, 122, додатково міни 120-го калібру. Ну, тому що Північна Корея – це радянський воєнпром, так само, як і Російська Федерація. Дивіться, вони ж це отримали. Отримали це на полі бою, так. В нас є підписані домовленості з нашими партнерами, відповідна кількість відповідної високотехнологічної зброї. Ну, якщо її немає, до чого тут зараз обговорювати мобілізацію? Це ж неправильно. Логістика має бути інакшою. Тобто ви маєте оцінити, як в цій війні поводить себе та чи інша зброя. Друге, оцінити кількісні показники сторін. Оцінивши це, з'ясувати, чи може бути паритетність, чи можна там меншою кількістю вирішити якісь завдання. Після цього чітко зрозуміти, яка кількість буде критичною для Російської Федерації, критичною з точки зору ураження Російської Федерації. Після цього ця зброя на полі бою. Після цього можна говорити про інші питання, які стосуються мобілізації чи чогось іншого. Тим більше, що закон про мобілізацію, який був, ну, з внесеними правками, він дозволяє Україні більш-менш себе почувати комфортно з точки зору мобілізаційних процесів.
Давайте так, щоб підсумувати, якщо ви вже повернулися до першого питання. От щойно в попередній студії ми говорили про збільшення податків, наповнення бюджету і про наших міжнародних партнерів фінансових, про МВФ, зокрема. І прозвучала теза від нашого гостя, що ми самі маємо розуміти, що нам потрібно робити, щоб фінансувати в достатній кількості армію, безпеку і оборону. Ми самі розуміємо, як нам формувати військо, щоб хтось, неважливо, чи це США, чи будь-яка інша країна, нав'язували умови, як нам проводити ті чи інші процеси. Тобто, чи можуть, умовно кажучи, за 2 місяці на нас вже нова адміністрація, новий президент натиснути в цьому питанні? Давайте так поставлю питання.
Дуже просто відповім. Треба перестати говорити от в такій тональності, самим перестати. Просто ми суб'єктні. Ми не можемо казати, на нас тиснуть, не тиснуть, та байдуже. Ведіть переговори. Це ж партнерські відносини. Хтось прийде і скаже, робіть так. Ви скажете, ні, давайте логіку зрозуміємо. От дивіться, нам сьогодні багато говорять, треба вести вже переговори, тому що і так далі, тому подібне. Ні, так не працює. А логіку поясніть, чому Росія відмовиться від експансії далі? Чому Росія перестане ракетами атакувати Україну? Чому? Тому що ви так захотіли? Так не працює логіка. І тому це не питання тиснеш чи не тиснеш, це питання, що твій партнер пропонує щось, і ти на відповідь це даєш логіку процесу. І якщо ти глибоко занурений в процеси, а це дуже добре, в Україні багато хто, в нас достатньо фахівців, які глибоко занурені в проблему, тоді ти даєш свою логіку, і тоді ти перемагаєш в цій дискусії, і тоді ти отримуєш підтримку партнерів. От дивіться, перейдемо до фінансування України.
Ніхто не буде ні до чого примушувати Україну, коли ви будете реалізовувати свої програми. От дивіться, ми говоримо, може країна одноосібно воювати проти Альянсу Росія, Північна Корея, Іран? Ну це ж нонсенс. Ми говоримо, тоді давайте так, дивіться, інвестиції. Ми робимо свої внески, інвестиційні внески у військове виробництво. Ви можете з нами разом в ці виробництва. Більше того, можете дати певні ліцензії, ну тобто відкрити ліцензії і разом з нами робити це, масштабувати кількість на території України. Що можна масштабувати? 155-й калібр снаряду можна? Так. Ракети відповідні можна? Так. Ну і так далі. Більш складну техніку.
Насправді оптимальна модель в цьому процесі була би такою: нам дають гроші, а ми виробляємо свою далекобійну зброю. Те, про що говорив президент, що свої амбітні плани на 24 і 25 рік ми виконуємо саме по створенню і дронів, і ракет далекобійних. І тут дуже важливо говорити про те, що саме через свої неспроможності саме виробництва ВПК деякі країни не поставили і половини того, що обіцяли. В цій частині варто згадати, що Литва, наприклад, от є новина, виділила перші 10 мільйонів євро на виробництво української далекобійної зброї. Зокрема, на цьому наголошує міністр оборони України Рустем Умєров, до речі, який нині в Південній Кореї перебуває. Там теж у нас двосторонні різні угоди. І, власне, сподіваюся, що, можливо, і ракети з'являться. Але як ви вважаєте, от ця ініціатива, започаткована ще там Естонією, там низкою інших країн, щодо того, що вони готові фінансувати наше ВПК? І тоді нам не потрібно буде отримувати ні в кого дозволи. Це наша українська зброя за кошти партнерів.
Є дві проблеми. Є одна позитивна, а інша трошки негативна. Негативна, тому що ви навіть при великих інвестиціях не зможете швидко розбудувати масштабне виробництво, враховуючи інтенсивність і масштаб війни. Ну, тобто вам треба буде дуже багато виробництв створити за короткий проміжок часу для того, щоб наситити лінію фронту тою необхідною кількістю зброї. Ну, фізично це неможливо. Росія навіть не може з цим справитись, ми ж бачимо, вона замовляє там у Ірану і так далі і тому подібне. А позитивне інше. Так а можна перейти взагалі до класної концепції. Будьте замовниками наших виробництв, тобто вже замовляйте готову продукцію. Ну, тобто у нас вже є можливість виготовляти щось, просто бюджету, бо ви тільки що розбирали основи нашого бюджету, в тому числі чому там, наприклад, зміни вносяться щодо підвищення певних податків, чому там інші зміни в закон про бюджет внесені для того, щоб фінансувати сили безпеки і оборони. Так от якраз можна замовлення робити, державні замовлення від інших партнерів. Просто треба це все швидше. Питання не в тому, які можна використовувати інструменти. Ну, тобто вони в наших підприємств замовляють ракети, снаряди, і вони фінансують це. І таким чином наші підприємства мають і кошт, і мають робочі місця, які фінансуються, і мають можливість масштабувати виробництво, тому що є замовлення. Тобто ти можеш планувати вже, да, не на сьогодні, а ти можеш планувати на півроку і збільшувати виробництво, тому що в тебе обігові кошти є.
Так у нас є такі спроможності масштабувати процес за кошти, за іноземні кошти?
Частково. Я маю на увазі, що просто для в цілому, щоб покрити всі потреби для такого типу війни, безумовно, ви не зможете побудувати всі підприємства на території України. Тим більше, що, наприклад, є високотехнологічна, ну, там, Зброя з великою кількістю соліцензіатів, це, наприклад, протиракетні чи радіолокаційні системи. Тут треба просто отримати їх, а потім думати, чи ми ці ракети робимо тут, ну що складно, чи ці ракети можуть бути масштабовані, наприклад, у Німеччині чи у Великобританії і так далі.
В будь-якому разі це все посилення і розкручування маховика, так мовити, війни і наших спроможностей мілітарних, це лише посилення наших позицій під час перемовного процесу. І дуже важливо говорити саме про те, з якими силами і на яких позиціях ми до цього процесу можемо підійти. Австрія, до речі, може прийняти на своїй території мирні переговори між Україною і Росією. Таку пропозицію зробив федеральний канцлер Австрії Карл Негаммер обраному президенту США Дональду Трампу під час телефонної розмови. Нейтральний статус Відня можна використати з користю, пояснив політик. Негаммер розповів, що Трамп попросив у нього поради, як у лідера, що зустрічався із Путіним, із Зеленським. Він додав, що в нього склалося враження, що Трамп дуже емоційно в позитивному сенсі налаштований завершити війну. Але Негаммер не зміг відповісти, чи очікує Трамп територіальних поступок від України в обмін на мир, мовляв, розмова в такі деталі не заходила. Тут в мене питання два в одному, як то кажуть. Перше, і в принципі вже рясніють заголовками і різні західні видання, що пропозиція від нової адміністрації безпосередньо Трампа вже за 2 місяці буде виглядати наступним чином: замороження конфлікту по лінії фронту. Ну, ми вже це проговорили, так? Тобто ми підходимо, в принципі, до такого сценарію, скоріш за все. Але з'являється повідомлення, що нібито там, значить, джерела близькі до Кремля, спілкуючись з головою зовнішньої розвідки Наришкіним, значить, що в Росії в оточенні Путіна і верхівки політично-військової немає жодних ілюзій щодо замороження конфлікту, лише капітуляція України і оті всі умови, умовно кажучи, які вони висували 3 роки практично тому. З іншого боку, голова Офісу президента Єрмак одному з західних видань дає інтерв'ю, розповідає, що ми до перемовного процесу можемо підійти лише з позиції 23 лютого 2022 року. Тобто повернемо все на той етап, і тоді можемо, ну і вихідні з цього всього, і тоді можемо. У нас якось розходиться в різні боки позиції сторін і України, і Росії.
Це очевидно.
Так, тоді чи можна говорити в принципі про якісь перемовини, про замороження, будь-що?
Ну, можна, тому що люди бажають говорити про переговори, я маю на увазі політики, і вони вважають, що це ж просто так щолкнув, і ти вже отримав переговорний процес. Це ж просто війна 3 роки йде, вбила багато людей, і можна, ну, що ж то таке, це ж як в книжках. Сідаєш, кажеш, о, давайте вже переговори проведемо. Це абсолютно повне нерозуміння того, що таке війна. На жаль. Але давайте я трошки про інше. Я задам практичні питання. Ну, по-перше, Росія точно готова з вами сісти за стіл переговорів, На умовах, певних справедливих умовах. Ну, то й вона всім це сказала, так, ми готові сісти, ми точно не хочемо далі їх вбивати, ми ж за це не відповідаємо, ми їх атакуємо ракетами, ми навіть вже міжконтинентальну балістичну використали, і ми за це не несемо ніякої відповідальності. Ну, точно ми більше цього робити не будемо, ну, тому що нас має щось стримати. Ну, ми моральні стали і так далі. Це перше. Ну, тобто з Росією ж ніхто не говорить, тільки говорять, Україна має все віддати, і це точно зупинить Росію. Тобто, ви дивіться, ви віддаєте Росії, яка прийшла це забрати, не забрала все, що хотіла, ви їй щось віддаєте, простимулювали її далі продовжувати вас вбивати, тому що вона не покарана за це. І вона така говорить, о, а тепер ми не вирішили всі свої завдання, ми готові зупинитись. Ви розумієте абсурдність цього? Але я перейду до іншого, до чисто практичного. А що таке зона розмежування, наприклад, і що таке заморожений конфлікт? Тобто хтось має встановити лінію розмежування, коли там ідуть бойові дії. Ну, вони трошки стихли на певний час, але хто буде її встановлювати? Хто буде гарантувати, що вона не буде змінюватись? Хто буде гарантувати, що там не буде обстрілів? Ми з вами пам'ятаємо ефективність ОБСЄ з 2014 року щодо того, щоб фіксувати чи не фіксувати обстріл, але тоді була зовсім інша інтенсивність. Хто буде контролювати сіру зону? Я хочу просто зрозуміти, хто буде нести там функції забезпечення контролю? Ну, тобто, миротворчий контингент якийсь.
Ну, нібито ж європейський контингент, французький, зокрема, ініціатива Макрона.
Да. А хто сказав? А вони будуть готові це робити? Тому що, дивіться, що зробить Російська Федерація. Вона сіла за стіл переговорів.
Європейська армія спільна.
Ні. Російська Федерація сідає за стіл переговорів і говорить, так, заморозка конфлікту по кордону Запорізької адміністративному, Херсонської, Луганської, Донецької області. Далі референдуми у Харківській і Одеській. Ну, ми вважаємо, це територія исконно руська земля. Далі, в них є право вето, я нагадаю, в Радбезі ООН. Вони говорять, миротворці можемо вести. Ми будемо створювати як країна в Радбезі ООН миротворчий контингент, який буде гарантувати, так само, як, наприклад, у Придністрів'ї, буде гарантувати, що ті умови, про які ми домовимось, будуть скрупульозно виконуватись російською і українською, перш за все, стороною. Після цього ми з вами отримуємо шалену пропагандистську атаку на Україну, шалені кількість терористичних актів в Україні, дискредитацію українського концепту державності, що, бачите, в них там хаос повний, тотальний. Треба спільну поліцейську операцію в Україні, щоб підтримати якийсь порядок, тому що люди вбивають один одного, а люди будуть незадоволені будь-якою концепцією заморозки конфлікту. І все. От ви отримаєте такий сценарій. Я просто хочу зрозуміти, чому хтось думає, що є якісь інші логічні умови чи підстави отримати інший сценарій, якщо Російська Федерація, зараз переходжу до головного, про що президент України постійно говорить?
Ну, ми ж...
Так, переговорний процес, але на умовах примусу Росії. Тобто ціна війни для Росії треба суттєво Суттєво підняти ціну війни. Що це означає? Більше дальнобійних ударів, про що ви казали на початку. Більше зброї Україні на складах, більше інвестицій у військове виробництво у всій Європі, не тільки в Україні. І головне – обнулення російської економіки. От тоді це буде працювати. Всі інші сценарії, це, знаєте, це говорить так: давайте почнемо переговорний процес, по суті, на умовах Російської Федерації.
Михайло, ви просто говорите, ну, як, якісь, навіщо точніше це зробити, заморожувати, тому що і ваша позиція зрозуміла, але ми ж відштовхуємося від пропозицій, які лунали раніше, лунають зараз і на офіційному рівні за 2 місяці пролунають від Трампа. І, до речі, давайте вже на сам кінець тоді прокоментуйте, можливо, вам відомо це прізвище. Обраний американський президент Дональд Трамп призначив генерала у відставці Кіта Келлога на посаду свого спеціального представника з питань України та Росії. І, до речі, в Truth Social, це трампівська, значить, мережа, соцмережа, значить, він, цей пан, зазначав саме про заморозку по лінії зіткнення.
Давайте почнемо переговори з адміністрацією пана Трампа. Ну, це ж правильно. Тобто в нас вже є певні комунікації на рівні президент-президент, є розуміння логіки процесу України, є сьогодні процес передачі, вони підписали протокол з адміністрацією Байдена, перехідний уряд, вони будуть сьогодні заходити в справи, будуть отримати інформацію, більш глибоко занурюватися у проблематику, в тому числі я все ж таки вірю, що інститути вивчення Росії будуть створені, вони нарешті зрозуміють мотивацію Росії, зрозуміють, хто такий Путін, психопортрет зроблять Путіна і так далі, усвідомлять, що це за війна і так далі. Ми в цей час будемо з ними комунікувати, і на якийсь момент ми вийдемо до певних дійсно дієвих пропозицій. Тому що сказати, давайте просто заморозимо конфлікт, ну це ж не факт, як ти це зробиш. Тому що ви абсолютно праві. Той же Наришкін, той же Путін говорить, так, безумовно, заморозка тільки на наших умовах, Україна має зникнути. Ну це теж заморозка. Просто тут буде просто інші етапи війни у Європі.
Ну, направду так і є, бо називається це все капітуляцією України.
Я хочу, щоб ми це з вами не забували підкреслити, але це не означає, що ми маємо на когось ображатись. Це означає тільки, що ми маємо наполегливо пояснювати, чому слово «заморозка» має бути на умовах України, навіть якщо це про заморозку йдеться, а не на умовах Росії.
Михайло, дякую вам за те, що завітали і за ваші коментарі. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був з нами.